Місія проста. Автори книги «Цегельні Харківської губернії» дарують її в Зміївський краєзнавчий музей. На сьогоднішній день найкраща книга в Україні, яка описує цегельне виробництво на території Харківської губернії і захвачує територію декількох сучасних областей, тобто і Харківська, і Сумська, і Донецька, і Луганська. От, тобто вона поєднує інформацію про цегельні на цих територіях. Ну і, звичайно, зі старих часів є така вступна частина з археологічними цеглами, які були, знаходились на Салтово-Маяцьких городищах на території Харківської області, зокрема у Салтові або у Чугуєві. Книга дуже серйозна, це каталог, можна віднайти інформацію про кожний реально існуючий завод, про виробників, про людей, які були власниками, орендаторами або управляючими на цих заводах. Ну і є там така цікава, такі цікаві сторінки, це альбом «Клейм», який можна використовувати колекціонер або людина, яка цікавиться історією свого краю і збирає якісь там цегли, для того, щоб колекція була більш, так скажімо, описана професійно.
Перше, куди ми заїхали із харківських міст і музеїв, це до вас. Поэтому, який він не був великий в цегляній справі, але дуже вам велика подяка за вашу працю.
Ні, це зрозуміло, що книжка повинна бути в кожному музеї Харківської області, тому що це практично такий посібник для співробітників, які можуть користуватися в своїх там справах, збирати свою колекцію, розуміти, які цінні речі ці цегли або плитки, або кахлі, от, і вони можуть стати основою експозиції. Так що це дуже така серйозна робота, і вона повинна бути дійсно в кожному музеї.
Праця в архіві Парамонов – це робота, дуже важка робота в архівах, пошук матеріалів, тому що книга без архівних довідок, без роботи в архіві – це не, не книга. Перш, першочергово треба знайти дуже багато матеріалів, а потім вже думати, чи, чи братися за книгу, чи ні. А раз багато матеріалів, ага, колекція і колекція архівних документів, і все, і книга вийшла в друк. Отака от шикарна книга. Да, от дивіться, да, тут.
Вот Бергенгейм как раз вы открыли на страничке Бергенгейма, вот эти цеглины нашего крупнейшего производителя.
Да, да. Да, от буквально тут. Це для, для музеїв, для, для музеїв це взагалі унікальне, унікальне видання, тому що от ми е, Є, наприклад, якісь фрагменти цегли із ініціалами, а ми ж не знаємо, хто це, що це.
Ну,
Так, і ось по цьому ми можемо
Ну тут не тільки на фото, а є і текстова частина, де є багато написано чого, нема клейм, а є інформація, що цей завод був.
і текстова... Про, про кожний завод. От як візьмемо Зміївський повіт, тут і про паперову фабрику, і про Височинівський монастир є описи.
сімдесят друга, да?
Тобто є що...
От, от ваше, да.
Да, оце наше ось Зміївський повіт, от карта, де показано, де наші цегельні заводи були на території Зміївського повіту. І можемо отак от подивитися. А це сам Зміїв. Схема теж архівний документ, який Андрій Андрій Федорович в архіві розкопав. Для нас це дуже цінне, і цінне видання, і цінна, цінний подарок, тому що для роботи, для нашої роботи це взагалі дуже і, і, і якраз час, тому що ми он і привезли плитку із Бермінгемівську, із цього, із відділу освіти.
<laughs> Там ні.
А це теж вона сюди пішла. Це не музейні експонати, відразу кажу. Це, це дублі, це дублі.
Це дублі, дублі, да?
У нас таких цегл є у музеї, які зареєстровані. А це вже Казансько-Височинівський монастир. Це коли розбирали залишки монастиря у Височинівки, були знайдені, знайдена цегла, і зараз ми от, от, один із таких, одну з таких цегл передаємо Йозефу. А, і е, В М, Б, Б М, брати Монакови.
Б.
Це цегла, якою використовували і будували нашу міську паперову фабрику брати Монакови. І ось іменно клеймо стоїть брати Монакови, а тут Казансько-Височинівський Казанський монастир. Так, от ми на сьогоднішній, як кажуть, вони нам подар...
Да.
з подарунком приїхали, і, і Зміївський музей теж дари і такі цікаві, цікаві.
Да. Це буде у другому ізданні. Це, це, ця, на жаль, цеглина не вийшла в книжку.